Колода Таро Ілюмінатів. Написала на сайті, що це нове видання. Я вперше тримаю цю колоду в руках, мені порівняти ні з чим, але сама колода мене здивувала, навіть, можна сказати, вразила. Така книжечка була в коробці. Ну, коробка вже розпакована, я вже працювала з колодою, тому показую. Сама коробка така глибока. Зазвичай у Lo Scarabeo вона, бачите, трішки інакше зроблена. Мені, в принципі, зручно. Але тут, я думаю, звикнеться, теж буде нормально. Такий золотий зріз. Так, добре. Взагалі красиво оформлена. Дуже красиві промальовки. Отже, перше, що кидається в очі, колода дуже легенька. <clears throat> Тобто вона відносно така товстенька, але дуже-дуже легка, таке враження невагомості. От такі у нас рекламні перші карти. І хочу от звернути увагу на те, що карти матові, але таку матовість я зустрічаю вперше. Вони не занадто плотні і вони добре йдуть за руками. Тобто, так, дивіться, це той момент, коли не заважає зручності. Нормально тасуються, дуже легенькі. Ще раз акцентую на те, що немає взагалі відчуття, що тут якась певна маса є, наскільки вони легесенькі. І дивіться, коли дістаєш карту, дуже легко йде за пальцями. От те, що в інших матових колодах мене, наприклад, відштовхує, взагалі перестала замовляти матові колоди, тому що не дуже зручно з ними працювати. Тут поки що я буквально кілька днів з нею працюю, але вражає те, що з нею дуже зручно взагалі взаємодіяти. І подивимося, як буде надалі, але є така надія, що, можливо, вони не будуть швидко дряпатися, затиратися. Враження таке хорошої якості і друку. І дуже сподіваюся, що вони такі будуть зносостійкі, да? Такі красиві зображення.
Давно спостерігала за цією колодою, але не дуже люблю колоди з такими насиченими малюнками, з великою кількістю дрібних елементів. Вона така дуже яскрава, особливо в глянцевій інтерпретації, тому вирішила от взяти таке видання, тому що написала, що вона відрізняється від тієї колоди, яка була раніше, і вона тут стандартного розміру. Тому що, наскільки я пам'ятаю, що зазвичай саме ілюмінати йдуть в трішки збільшеному розмірі. Мені в цьому плані якраз все підійшло. Тому такий, ну, значення абсолютно класичні, все за Вейтом. Тут єдине, що у нас принц і принцеса. Так часто буває в деяких авторських колодах, тому це навряд чи когось здивує. Ну, така колода. Я більше хотіла показати особливості друку і особливості цього нового видання. Можливо, комусь буде корисно. А сама колода, вона на ринку вже давно, я думаю, що багато хто її знає. Така дуже яскрава. От. Красива двійка пентаклів тут. Тому, кому подобається, от в такій якості рекомендую. Принаймні, звісно, що час покаже, треба довше користуватися для того, щоб подивитися, як вона буде виглядати потім. Але перше враження досить позитивне. Сподіваюся, було корисно.